Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про порушення у сфері закупівель ліків разом з Олександрою Устіновою, це член правління Центру протидії корупції. Доброго дня.
Доброго дня.
А я знаю, що ви два роки поспіль вже проводите власний моніторинг, власне дослідження і виявляєте, чи є все ж таки порушення у сфері закупівель ліків, чи немає. І ми можемо порівняти саме сьогодні у п'ятнадцятому році тринадцятий і чотирнадцятий роки.
Так, саме так.
І я сподіваюся, що все ж таки у тринадцятому році все було погано, а у чотирнадцятому році, коли вже відбулася, відбулися зміни на краще, я сподіваюся, все стало краще. Як за вашим дослідженням?
Ну, на жаль, наше дослідження показує, що ситуація не стала кращою, в деяких випадках навіть погіршилася. Якщо раніше, скажімо, в тринадцятому році е, механізм, корупційний механізм чиновників МОЗу працював, знаєте, як добре відлагоджений годинник, тобто сфери впливу були розподілені, в основному всі схеми полягали в контролі е, закупівель певними кланами. Тобто, фактично, між картелями розподілялося, хто що закуповує, хто що продає. То в чотирнадцятому році через слабке керівництво МОЗу додалося набагато більше нових схем, і грав-, самі гравці ринку почали саботаж, щоб вибити собі кращі умови, які пізніше вилються в те, що ми бачимо сьогодні. Поясню в чому.
Угу.
А, якщо в чотир-, якщо в тринадцятому році за Богатирьовою, я ж кажу, були розподілені сфери впливу, то в чотирнадцятому році, коли почався різкий скачок долара,
А, наприклад, ну як можна розподілити е, е, там у сфері закупівель якісь там сфери впливу? Тобто там, ну, наприклад, там е, з, певне міністерство купувало там хірурги, вони там е, пролонгували там якісь там е, ці ліки, там терапевти, вони там е, вітаміни якісь там.
а, зрозуміло.
Як можна було б поділити?
Ні-ні-ні, дивіться, в чому існувала завжди попередня домовленість гравців ринку. Тобто, як це відбувалося? От наведу такий банальний приклад. Всі ми п'ємо там чи фістал, чи панкреатин для трав, для перетравлення, для, для допомоги травлення шлунку.
Угу.
От панкреатин, наприклад, наразі в Україні зареєстрований в дванадцяти різних препаратах, і кожен з них ще має декілька дозувань. Що робилося на торгах раніше? Це я для прикладу кажу на прикладі панкреатину. Виходили з одним препаратом в одному дозуванні дві компанії. Різниця між ними була там декілька копійок. Вигравала компанія А. Ми бачимо, інші торги виходять знову конкурентами лише ці дві компанії, теж з різницею в декілька копійок, тільки в, тільки в цей раз дорожче в компанії А і виграє компанія Б. І це постійно. І якщо прослідкувати, хто є власниками цих компаній, то дуже часто навіть прямо, а не опосередковано, це була одна і та сама людина. Відповідно, це просто був договір між собою про те, хто з чим виходить і за якою ціною.
Як дозволялося лише так, що виходило дві компанії? Дуже просто. Викидалися документи, ну тобто не приймалися документи, в них знаходили порушення, якщо подавався інший учасник, залякували, або просто банально прописували тендерну документацію і номенклатуру так, що могли податися лише декілька виробників.
Мгм. А, і все це було від- відлагоджено, і все добре працювало. А, так, а, у чотирнадцятому році.
Ну, якщо можна так сказати, да. Що стається у дві тисячі чотирнадцятому році? Починається різкий стрибок долару. Громадські організації, пацієнтські, антикорупційні, ще в квітні місяці почали говорити Міністерству охорони здоров'я, що потрібно терміново оголошувати а, торги. Тому що, в принципі, вся номенклатура була готова. Зазвичай торги починали оголошуватися десь в лютому, в кві... е, з лютого по квітень, і тобто в травні, червні вже були перші поставки. Що робить Мусій? Мусій не оголошує торги. Він це спихнув на свого головного заступника, першого заступника Салютіна, пояснює, що є дуже багато причин цього не робити. Це дало час всім компаніям перереєструвати ціни за набагато вищими. Тобто в нас існує така дуже корупційна схема, називається реєстр оптово-відпускних цін. Тобто компанія не має права виходити на торги з ціною вище, ніж на десять відсотків, ніж та, яка там зареєстрована. Вони всі швиденько перереєструвалися, і коли в червні, в липні почали оголошувати торги, всі вже вийшли з новими цінами. Але сталося ще краще. Компанії почали саботувати. В нас були дуже цікаві приклади, коли компанії, які виробляють шкіргалантерейні вироби, якісь вироби з дерева, просто блокували торги через антимонопольний комітет. Тобто писали скарги в антимонопольний комітет, що ось на цьому тендері є порушення законодавства, там є якісь певні антиконкурентні домовленості.
Угу.
І два місяці антимонопольний комітет розглядав скаргу якоїсь компанії, яка ж є панчохи, потім, звичайно, не знаходив порушень і по-новому оголошувались торги. Для чого це було зроблено? На жаль, ми це зрозуміли тільки в кінці року. В кінці року всі компанії почали говорити про те, що вони не встигнуть зробити поставки. І вони вимагали від Кабінету міністрів стовідсоткової передоплати і відстрочки поставки до шести місяців. На що і пішов Кабмін? Це була суто лобійська норма, пролобійована фармацевтами, яка вилилася в те, що вони отримали стовідсоткову передоплату за ліки, які мали поставити лише зараз в червні місяці. З'явилася величезна діра в ліках. Тобто люди взагалі не отримували ліки півроку. Друга проблема, ми вже зараз маємо факти, що деякі компанії взяли гроші і не збираються їх поставляти. Тобто у нас є приклад, що компанія Vector Pharma, яка повинна була поставити в червні місяці ліки для тридцяти тисяч ВІЛ-інфікованих людей, не збирається це робити. І бити на сполох почали самі виробники, які сказали, що до нас ніхто не звертався, вони не збираються переказувати гроші. Відповідно, ми не зможемо поставити ці ліки. А це тридцять тисяч людей. Що робить компанія? Іде в суд проти МОЗу і каже, відшкодуйте мені різницю у вартості. МОЗ каже, так ми ж вам сто відсотків заплатили ще по курсу п'ятнадцять чимось. Вони кажуть, ну, а нам же ж зараз треба перераховувати, дайте нам ще десять мільйонів. Нащо це робиться? Щоб затягнути процес, не поставити ліки, вивести гроші в офшори.
А дірка в ліках. Ну, я, наприклад, не помітив, яких там ліків не вистачає у аптеках. А все є, ну, так, ну, я не беру там про лікування ВІЛ-інфікованих, але я не помітив, що там нема там жарознижуючого, знеболюючого, ну і таке інше.
Угу. Дивіться, нам потрібно чітко розподіляти ліки, які продаються в аптеках, і люди можуть самі купити, і ліки, які закуповуються за національними програмами.
Угу.
Наведу яскравий приклад – гемофілія. Ліки, мало того, що дуже дорогі, ну в середньому лікування на рік дитині обходиться десь чотириста двадцять тисяч гривень, ми рахували. Але його і не можна купити в аптеках. Тобто його можна купити тільки на чорному ринку, десь, десь в Росії. От таких ліків не було. Тобто і їх зараз ще немає. Для прикладу скажу, для дітей з гемофілією, для того, щоб зупинити кровотечу, потрібно в середньому п'ятдесят три п'ятдесят чотири флакона. Зараз в Києві їх менше двадцяти. Тобто якщо станеться якесь Д Т П, не дай Боже, якась операція у дитини, яка хвора на гемофілію, її просто неможливо буде врятувати. І не можуть батьки піти і купити ці ліки в аптеці. Тобто вони шукають їх на чорному ринку і дають своїм дітям як підтримуючі. Але проблема в чому? Якщо в дитини стається е, якесь хірургічне втручання, лікар не має права використати ці ліки, які не зареєстровані в Україні, куплені на чорному ринку. Тобто, або він лікує дитину, дає дитині ліки, які привезли батьки, купили на чорному ринку, і сідає е, до в'язниці, або дитина помирає. От про такі ми говоримо речі. Ми говоримо про дітей там з муковіцидозом, ми про, говоримо про людей з туберкульозом. Величезна була просто нестача туберкульозу другої лінії майже по всій Україні. Так само про гепатити. Тобто ми говоримо про вісімнадцять програм, на які зараз закуповуємо МОЗ, державних програм, ліків, які видаються, не, ну, не купуються в аптеках, а видаються людям хворим на руки.
Угу.
От в таких ліків майже не було.
А зараз ситуація якось виправляється вже у п'ятнадцятому році, минуло півроку вже п'ятнадцятого року.
Ну, я вам скажу так. <clears throat> Деякі кроки робляться. Що зараз робить МОЗ, який попав, новий, нове керівництво на чолі з Квіташвілі, яке, в принципі, попало, ну, скажімо, в просак таки за те керівництво минуле, яке цю лобійську норму протягнуло. Вони зараз намагаються перекрити це все гуманітарною допомогою. Це дуже важко, тому що така величезна нестача, що жодна гуманітарна допомога не покриє. Прийняли нещодавно закон про передачу закупівель міжнародним організаціям, щоб вирішити, знову ж таки, ці корупційні схеми, вчасно поставляти ліки. Але, на жаль, я поки що не бачу імплементацію цього закону. Тобто закон прийнятий, підзаконку, я не бачила жодного розробленого підзаконного акту. Якщо це не буде зроблено найближчий місяць, то закупівлі не можна буде передати, ліків знову не буде. Так само треба вже сьогодні оголошувати торги на ті ліки, які все одно закуповуватиме Україна, а не міжнародні організації.
І їх знову не оголошують.
Їх знову не оголошують.
А це затягування, це вигідно кому?
Це затягування, в першу чергу, ну, як показав минулий рік, було вигідно фармацевтам. Тому що вони встигли перереєструвати ціни, домовитися між собою і потім вибити собі більш, ну, більш гарні умови поставок. Ну, поясню чому. Якщо так, в нас є, наприклад, якщо ми починаємо в лютому, в квітні оголошувати, то в нас є десять, вісім-десять місяців, щоб пройти весь цей процес. Тобто, якщо зриваються закупівлі, ми по-новому переголошуємо, потім ще раз переголошуємо, потім йдемо по переговорній процедурі. Коли тебе заганяють в кут чотири місяці, ти нічого не встигаєш зробити. Тобто ти підеш на будь-які умови виробників, щоб це зробити. І минулого року, наприклад, от для діток з муковіцидозом, це така рідкісна орфанне захворювання. Їм не встигли закупити ліки, тому що е, не вийшла просто компанія двома, е, ну, тобто компанія-виробник не вийшла двома компаніями-дистриб'юторами. Відмінили торги, часу не було переголошувати, дітям взагалі нічого не закупили. І це зараз величезна проблема по всій Україні.
А, я читав про те, що існує декілька, ну, близько там десяти схем, які зараз а, ну, існують на ринку закупівель е, ліків. А, картельна змова – це що таке?
Так. Це те, що я пояснювала, коли між собою домовляються компанії від, при, е, і просто заходять на торги, вже з, з, попередньо домовившись про те, яка буде ціна і хто її виграє.
А якщо ми про це знаємо, а глядачі зараз про це дізнались, а, ну, я думаю, що про це знає там Ес Бе У, там, там прокуратура і якісь інші органи, які можуть цю схему там прикрити, закрити, припинити і все. Чому це не, ну, так, так не виходить?
Ну, тому що це всіх влаштовує. Я вам скажу, за даними ес бе у, в дві тисячі дванадцятому році вони публікували свій звіт. Е, так вони сказали, що в середньому сорок відсотків грошей, які витрачаються на ліки, йде потім у вигляді відкатів, переплат, які осідають знову ж таки в кишенях чиновників або заробляють на цьому фармацевтичні компанії-прокладки. Це не фармацевтичні компанії, це компанії-прокладки, дистриб'ютори, які просто перепродають. Тобто навіть ес бе у говорить про те, що мінімум сорок відсотків грошей витрачається неефективно. Тим не менше, ніхто нічого з цим не робить. Я вам скажу чесно, ми минулого року, наша організація «Центр протидії корупції» зібрала скарги від всіх пацієнтів, ну, тих, кого ми змогли знайти пацієнтів, які постраждали через нестачу ліків і подали скаргу генераль... до Генеральної прокуратури. Наразі заведено кримінальне провадження, відкрита кримінальна справа проти керівництва колишнього МОЗу. Ми сподіваємося, що все ж таки підозра буде висунута пану Салютіну, який на той час керував тендерним комітетом і закупівлями, тому що через такий саботаж гинули люди. У нас чомусь в країні, якщо людина приставляє іншій до скроні пістолет і стріляє, то це вважається вбивством, і цю людину садять до в'язниці. Якщо людина своєю бездіяльністю, саботажем змушує помирати інших людей, ніхто нічого з цим не робить. Ну, ми почали цей процес, але, на жаль, поки що ми не бачимо якогось руху з боку правоохоронних органів.
А вони взагалі знають про те, що ви існуєте, про те, що ви зробили такий звіт, про те, що ви там зібрали прес-конференцію на декількох там засобах масової інформації, там в інтернеті, наприклад, це надрукували і про це сказали. А ну влада знає про ваш звіт?
Звичайно. І повірте, ми кожному міністру охорони здоров'я приносимо. Квіташвілі на третій чи четвертий день особисто отримав в руки звіт минулорічний з усіма рекомендаціями, з детальними поясненнями, що потрібно робити. Те саме було і з Мусієм. Але чомусь, знаєте, всі приходять з великим запалом щось робити, яке дуже, дуже швидко згасає. Тому дуже хочеться вірити, що цього року цього не станеться, тому що перші кроки якісь почали робити вже з тими ж міжнародними закупівлями. Тому що цього року буде величезна катастрофа.
А про закупівлю ліків у нас є невеличкий сюжет, ми зараз його подивимося, а потім знову повернемось до розмови разом з Олександрою Устіновою, це член правління Центру протидії корупції. Будь ласка.
Закупівлями ліків займатимуться міжнародні організації, серед них Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Про це неодноразово йшлося у реформаторських планах чиновників МОЗу. Закон, який регулює співпрацю, вже вступив в силу. Залишилось тільки напрацювати нормативні документи і визначити особливості співпраці.
Який саме пакет документів має бути поданий на цю спрощену процедуру? Хто саме має подати цей пакет документів? Це теми, які пов'язані із ввезенням на територію України лікарських засобів, реєстрацією, видачею реєстраційного посвідчення, теми, які пов'язані із вибором серед списку спеціалізованих міжнародних організацій тих, яким ми будемо надавати ту чи іншу номенклатуру.
Для визначення необхідних лікарських засобів при міністерстві створена експертно-технічна група. Вона вже почала працювати. До обговорення планують долучати громадськість, представників пацієнтських організацій та фармацевтів.
Всі члени експертної групи будуть працювати кожен день, робочі, тобто робота продовжується кожен день, формальні зустрічі з залученням всіх можливих фахівців і громадських організацій, пацієнтських організацій будуть відбуватися щонайменше три дні на тиждень, з тим, щоб якісно підготуватися, ми працюємо кожен день. І ми сподіваємося вийти на перші закупівельні процедури оголошення конкурсу торгів в другій половині червня.
Сама процедура закупівлі буде максимально прозорою. У цьому запевнив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Каже, систему вже почали змінювати.
Мы хотим такие новшества принести, как внести, если сможем технически это сделать быстро, как лайвстриминг всей этой, всех этих процедур, чтобы все могли смотреть и наблюдать, как определяется та номенклатура, которая нужна стране, в каком количестве и как будет проводиться торги.
Також відомство спростило процедуру державної реєстрації лікарських засобів. Вона проходить протягом місяця і є безстроковою. Раніше перереєстрацію потрібно було оформлювати кожні п'ять років. Зменшили терміни проведення експертиз лікарських засобів. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
А те, що я зрозумів і запам'ятав, міжнародні організації будуть займатися закупівлею ліків. А, а що це дасть там поганого і доброго, наприклад?
Не всіх, але частково. Що це дасть доброго? Це забере всі корупційні схеми, які зараз існують в МОЗі. Тому що міжнародні організації закуповують для більш ніж ста країн світу зараз ліки. І, в принципі, що основною є метою МОЗу зараз, це ну, основною роботою МОЗу має бути, це реформування системи охорони здоров'я. Якщо забрати всі ці гроші і всю цю корупцію з МОЗу, вони зараз зможуть займатися дев'яносто відсотків свого часу не проведенням закупівель, а реально реформою охорони здоров'я. Що це дасть для пацієнтів? Якісні ліки, які закуповуються в усьому світі. І друге, що найголовніше для наших пацієнтів, міжнародні організації гарантують безперебійну поставку ліків. Тобто не буде таких дірок, які існували до цього, що поставили в серпні, а потім поставили аж в липні. Ліки, вони гарантують постійну наявність ліків в лікарнях, і це дуже важливо. Плюс міжнародні організації дають міжнародні закупівельні оптові ціни. Тобто вони будуть, ми очікуємо, що вони по деяким програмам будуть нижчими.
Я не знаю, чи вони будуть нижчими по СНІДу, тому що в Україні найнижча наразі ціна.
Угу.
Але по іншим кра- програмам вони мають бути набагато нижчими, ніж зараз. Ну і, звичайно, наші компанії прокладки не будуть сорок відсотків собі класти в кишеню.
А кажуть, що Україна взагалі залежить ну, там, на дев'яносто чотири відсотки від імпортних ліків. Невже в нас нічого не виробляють ну, заводи, які є зараз на території України?
Ви знаєте, є дуже ц- ну, от якщо дивитися по державним закупівлям, лише шість відсотків з того, що купує держава, українського виробника. Хоча якщо дивитися по аптечним препаратам, то не в грошах, а в кількості ліків сімдесят відсотків того, що купують українці, українського виробника. Звичайно, в грошах ця ціна, на- ця цифра набагато менше, тому що українські ліки дешевше.
Угу.
Але знову ж таки, тут дуже важливо зрозуміти, що компанії і чиновники МОЗу не дають тому ж самому українському виробнику пробиватися на ринок, тому що їм вигідно перепродавати іноземні препарати і потім на цьому заробляти на цій маржі гроші. І знову ж таки, нам потрібно розвивати нашу галузь. У нас не всі препарати виробляються українські, ну, які мали б, які закуповуються за державними програмами. Виробляються, але не всі.
А не можна е, ті ж схеми, а, от я бачу там усунення конкурентів, е, а, почекай подовше, там, наприклад, а масові оскарження, використовувати їх за допомогою міжнародних організацій?
Ні. Тому що як відбувається закупівля в міжнародних організаціях? Україна передає гроші, все. Все інше беруть на себе міжнародні організації. Вони закуповують, вони наймають компанії-логісти, які поставляються. Тобто, відповідно, далі українська сторона взагалі не має жодного стосунку до закупівель. І, скажімо, це закуповується відразу для ста країн, просто там якась певна доля потім іде Україні. Відповідно, це набагато вигідніше, і це, ну, знову прибере всі ці корупційні ризики, які зараз існують.
А у держави будуть гроші, щоб вчасно перераховувати гроші, щоб вчасно міжнародні організації поставляли ці ліки?
Це питання до держави. І держава має це зробити. Так як держава це перераховує кожен рік МОЗу, ну, тобто з Мін, в Мінфін перераховує гроші в казначейство, з казначейства вони йдуть МОЗу.
Угу.
Так само воно замість того, щоб йти МОЗу, вони мають зараз йти на а, рахунки міжнародних організацій. Як тільки міжнародні організації почнуть отримувати гроші, вони кажуть, що протягом двох чи трьох тижнів вже можуть йти перші поставки.
А я о, ну, там, в засобах масової інформації там, працюю там, ну, майже там, двадцять років. А, з Дня Незалежності. Я не чув ніколи, щоб у нас не було там якихось там поставок, а, про якісь там схеми. І це все випливає тільки, ну, за останні там декілька років. А раніше цього всього не було. Тобто ми котимося в закупівлі ліків все, все далі і далі, далі, і все гірше і гірше.
Дивіться, всі ці схеми існували давно, просто мало хто починав про них говорити. Тобто в нас, на жаль, громадський сектор не так, ну, не, не такий дорослий, як наша держава. І громадський сектор почав тільки, ну, нещодавно починати серйозно фокусуватися на цій проблемі.
Угу.
Але ці схеми існували дуже давно. Я вам скажу, існує такий дуже цікавий звіт, здається, в восьмому році він був опублікований при тимчасовій слідчій комісії, звіт Коновалюка, в якому описуються дуже схожі схеми, які існували ще в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році. Тобто це не нове. Просто мало хто починав взагалі з цим боротися і щось з цим робити.
А міжнародні організації, які будуть закуповувати ліки, це вже законом прописано, але ви кажете, закон це, ну, він ще так не прийнятий.
Не імплементується. Так, є закон, і що ми зробили? Ми в законі прописали чітко навіть, які потрібно прийняти підзаконні акти. Ну, тобто, щоб потім не було розмов, що ой, ми не знаємо, як це робити. Тобто в законі все чітко прописано: сідай і роби. Мало того, міністр на, а, я пам'ятаю, на прес-конференції, на якій він агітував депутатів голосувати за цей законопроект, сказав, що як тільки закон буде проголосований, через шість тижнів вже почнуться перші поставки. Ну, закон був проголосований дев'ятнадцятого березня. Депутати зробили все, що від них було потрібно.
Угу.
А пройшло вже навіть не шість, вже вісім, дев'ять тижнів пройшло. Ми не бачимо жодного підзаконного акту поки що розробленого, чи на Кабмін винесеного на затвердження. Якщо не будуть розроблені ці підзаконні акти, Україна не зможе передати, тому що вони мають врегульовувати наше внутрішнє законодавство.
А кажуть, що під загрозою е, е, опинилося лікування громадян, які ВІЧ-інфіковані.
Так.
Зараз ситуація якось змінюється на краще? Допомагають там якісь там міжнародні організації, там волонтери, щось там, ну, там якось виходити із...
Ну, дивіться, ситуація з ВІЛ дуже складна. І я вам скажу, останні півроку ці всі дірки реально в лікуванні прикриває Глобальний фонд. Тобто за допомогою всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, робляться поставки е, препаратів, які закуповує Глобальний фонд, і закриваються всі ці дірки, щоб людина не переривала лікування. Просто для людей з ВІЛ переривання лікування – це в найкращому випадку зменшення а, е, часу, який ти можеш прожити, в гіршому – це смерть. Тобто не можна переривати лікування взагалі. І, відповідно, розуміючи це все, Глобальний фонд зараз постачає ліки. Ну, грубо кажучи, гуманітаркою. Якщо зараз не домовляться з цією компанією, яка взяла п'ятдесят два мільйони і не поставить ліки двадцятого червня, як написано в їх контракті, у нас буде катастрофа в Україні. тридцять тисяч людей – це більш ніж третина, це десь сорок відсотків людей, які зараз знаходяться на державних програмах лікування, не зможуть отримувати препаратів. Тоді це буде катастрофа. Окремою катастрофою зараз є, я вам скажу чесно, Луганська, Донецька область. Тому що туди просто неможливо майже поставити препарати, і зараз, знову ж таки, всі поставки, які здійснюються, здійснюються тільки на плечах волонтерів і тільки, тільки препарати, які закуповує Глобальний фонд. Зараз майже п'ять тисяч вісімсот людей, це те, що озвучувала всеукраїнська мережа ЛЖВ, п'ять тисяч вісімсот людей тільки в Донецькій області, які зараз не отримують лікування, яке дуже потрібно.
А двадцятого червня, ви кажете, там одна компанія повинна поставити ці ліки. Якісь санкції є, якісь там, як можна і потім там розібратися з цією компанією, якщо вона не виконує свої зобов'язання?
Ви знаєте, я вам скажу, завжди прописуються санкції в договорах, але з нашого досвіду ми вже аналізували це питання. Не було ж жодного випадку притягнення до санкцій компаній чи притягнення до відповідальності взагалі компаній, які не виконували свої зобов'язання зі сторони МОЗу. Тому що це довгі судові процедури і ніхто навіть не хоче цим заморачуватись. Саме тому ми зараз почали виносити це питання в публічну площину, щоб кожен політик, починаючи від міністра охорони здоров'я, закінчуючи міністром внутрішніх справ, розумів, що якщо перерветься лікування для такої кількості тисяч людей, то це буде їх персональна політична відповідальність.
Угу. А, тобто, пригадуючи події під Харковом, ти можеш взяти двадцять одну тисячу доларів, тебе знайдуть і ці гроші заберуть разом з майном, а з іншого боку, ти можеш взяти там десять мільйонів, навіть більше, і ніхто не зможе нічого тобі зробити.
Ну, от ми тому і робимо зараз це максимально публічно, щоб не можна було, знаєте, просто тихенько закрити очі на цю проблему. Мало того, я вам скажу, вчора ми дуже цікаво виявили, позавчора, коли ми проводили акцію, компанія ще існувала, хоча вже перейменувалася на іншу. А вчора ми випадково дізналися, що компанія подала на процедуру ліквідації. Це класична схема, щоб потім не повертати гроші і не повертати ліки. І ми знову ж таки публічно почали звертатись відразу і до Авакова, і до Геращенка, і до Квіташвілі, щоб вони звернули увагу на цю проблему і потім не казали, що гроші були виведені в офшори.
А наскільки взагалі відсоток великий тих ліків, які зараз держава там не закуповує, щось там затягує, ігнорує? Там вісімнадцять програм, так, державних існує, ви казали?
У нас, да, сімнадцять, да, вісімнадцять державних програм а, та заходів, але а, дивіться, в нас зараз основна проблема – це те, що а, держава а, звітує кількістю грошей реалізованих. Тобто, в чому основна проблема? У нас, коли формується потреба, в нас немає електронного взагалі жодного реєстру пацієнтів. Тобто, всі ці потреби формуються отак от зверху.
Угу.
Тобто, з МОЗу дзвонять, кажуть, у вас там є чотириста мільйонів на таку-то державну програму. На ваш регіон стільки-то, на ваш регіон стільки-то, подавайте людей. Тобто, це не відповідає перша частина, не відповідає дійсності. Потім, коли МОЗ звітує про те, як він виконав свою роботу, він не звітує кількістю пролікованих пацієнтів, він звітує кількістю витрачених грошей. У нас, якщо відкрити всі звіти МОЗу за минулий рік і подивитися, то по всім програмам це дев'яносто сім - сто відсотків. Тобто дев'яносто сім - сто відсотків грошей було витрачено, які їм перерахували на закупівлю препаратів. Але якщо порахувати, яку кількість пацієнтів, які отримали лікування, враховуючи курс долара і всі ці затягування, <clears throat> то це буде навіть не тридцять і навіть не двадцять відсотків. Деякі програми взагалі недофінансовані там, на дев'яносто відсотків, як, наприклад, онкологія. Але ніхто не звертає на це увагу, всі звітують про те, що сто відсотків людей отримують лікування.
А МОЗ, він закуповує ті ліки, які потрібно насправді, чи якось там відмиваються гроші і купуються ліки, які там...
О, ви знаєте, це дуже цікаве таке питання, тому що ми, от, наприклад, коли почали аналізувати ліки, які закуповуються для онкології, в мене був величезний шок. Тому що в нас а, переплата лише на восьми препаратах з онкології стал, склала шістдесят два мільйони.
І ми виписали таких, у нас є шість препаратів, які закуповують, на які витрачають найбільше грошей. І я взяла цей список препаратів, почала обдзвонювати всі фонди, таблеточки, які закуповують препарати для діток, хворих на онкологію, фонд КРАБ, який при інституті працює, онко, інституті онкології нашому в Києві. І кажу, слухайте, скажіть, будь ласка, може є якісь аналоги? Що це за препарати, що вони такі дорогі, що ми тільки їх купуємо? Вони кажуть, слухайте, ми навіть не знаємо, що це за препарати. Я кажу, як це? Дзвоню в Національний інститут раку, до лікарів, кажу, слухайте, а що ж це за препарати такі цікаві? Вони кажуть, так а це взагалі не протипухлинні навіть препарати, це такі побічні ефекти, там, протигрибкові, якісь там, ну, деякі є, які взагалі а, дуже люблять купувати проти, ну, для боротьби з жіночою онкологією, це взагалі гормональні препарати, які подаються як препарати е, в державній програмі по боротьбі з онкологією. Ці препарати забирають левову частку, але насправді вони мають побічні ефекти. І а, замість того, щоб реально лікувати людей, купувати ті препарати, які потрібні, це перекладають на плечі пацієнта. А ось такі, те, що вигідно купувати і про що домовилися з фармацевтами, на жаль, закуповуються за державні гроші.
А якщо будуть закуповувати міжнародні організації, в нас не, не будуть там ціни вгору йти, а, ну, через те, що все ж таки це світові ціни, а світ живе, а, орієнтуючись, орієнтуючись на дещо інші там, ну, доходи громадян.
Ні, дивіться, ну, наприклад, там е, є компанії закупівельні, які закуповують, я ж кажу, там більше ніж для ста країн.
Мгм.
Наприклад, там є голландська така компанія ай ді ей. Вони закуповують для дуже бідних Нікарагуа, для Зімбабве. І, ну, це країни набагато бідніші, ніж Україна. І вони закуповують по міжнародним цінам найнижче. Я єдине, за що може бути проблема, це закупівля ліків для а, ВІЛ-інфікованих. Чому? Тому що Україна завдяки сильному громадському сектору реально добилася однієї з найнижчих цін взагалі в регіоні. Але знову ж таки, це потрібно вирішувати, потрібно сідати і домовлятися. І а, для інших препаратів, звичайно, ціни можуть бути нижчими, тому що ми порівнюємо кожен раз, коли ми дивимося на ціни препаратів, ми порівнюємо їх з сусідніми країнами, так звані референтні ціни. Вони зазвичай нижчі. Навіть в Польщі, яка живе набагато краще, ніж нас, в Угорщині, в Болгарії, ціни на препарати завжди нижчі, ніж в Україні.
Мгм. А, і я розумію так, що ви зробили там ще один а, звіт, а, його розіслали там депутатам, наприклад. А й- б- була якась зустріч, ну, власне, з Квіташвілі? Ось дивіться, а, тут такі відсотки, тут такі відсотки, тут такі схеми, разом там з Порошенко, наприклад, там зустріч там. І хтось там каже, так, все там прикрити, там припинити вольове рішення, перше, друге, третє, четверте, того посадити. Ну, щоб було ре- реакція якась є?
Ну, дивіться, я ж кажу, майже схожу річ ми показували Квіташвілі ще в грудні місяці, тому, ну, поки що ми не бачимо якоїсь вольової реакції.
Мгм.
Депутатам це буде презентуватися наступного тижня на комітеті охорони здоров'я і окремо буде презентація дев'ятого квітня разом з Квіташвілі на комітеті а, по боротьбі з корупцією. Тому що, вибачте, це корупція в медицині, це те, що вбиває українців. А, я сподіваюся, якщо хоча б частину з того, що тут вказано, МОЗ зможе зробити. Тому що деякі речі, як, скажімо, там А, більш конкурентні е, м, умови для учасників ринку, які, е, це просто вирішується однією постановою. Тобто одна постанова МОЗ може вирішити деякі з проблем, описані тут, і деякі зі схем. Ну, ми дуже сподіваємося, якщо ні, ми будемо виходити про це далі публічно говорити.
А з нами сьогодні була Олександра Устінова, це член правління Центру протидії корупції. Говорили про порушення у сфері закупівель ліків. Дякую вам.
Дуже дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.